Mazda C X п'ять, два і п'ять бензин, дві тисячі двадцять другий рік, по класній ціні. Має класний вигляд. Подивіться, які фари. Жух, дуже гарно виглядають. З адаптивним круїзом, такий високий кліренс має машинка, прикольні легкосплавні диски, безключовий доступ. Тут ми зустрічаємо пам'ять сидінь і регулювання сидінь, шкіряний салончик, люк є у цій машинки. Шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, також є круїз-контроль, як я вже сказала, на підкермових пелюстках присутній автосвітла, автодощ. Також є утримання дистанції, двадцять шість тисяч кілометрів пробігу всього-навсього тут. Кнопочка старт-стоп, ось така тут класна мультимедіа, яка управляється за допомогою ось такого ось кружочка, дуже зручно. Коробочка автомат, також електроручник, автохолд, клімат-контроль, підігрівчики сидінь. Можна відкривати ворота за допомогою кнопочок ось таких, люк є, електрорегулюється. У нас тут є підлокітничок з підстаканечками і з такою додатковою поличкою, а в ній вхіди під ю ес бі, щоб ви могли тут покласти свій телефон, його заряджати, пити каву і насолоджуватися подорожжю на цій прекрасній Mazda C X п'ять. Можна тут вимкнути світло. Шкіряний салон, все в дуже гарному стані, система Isofix, щоб кріпити дитяче сидіння. Давайте подивимось багажник. Камера заднього огляду присутня. Ось такий тут доволі місткий багажник, складаються задні сидіння з допомогою ось таких кнопочок. Зараз їх там тримають просто ремені безпеки, але вони складаються, повірте мені. І в комплекті у нас є повноцінна запаска. Машинка також повнопривідна, тому вивезе вас з будь-яких ситуацій. Кого зацікавив цей велетенський красень, такий синього кольору, приїжджайте на AutoPoint, тестуйте і купляйте.